Немає сенсу на сьогоднішній день тримати цих молодих людей 18-22, не випускаючи за кордон, тому що, власне, що відбувається? Тільки зараз людина закінчила школу, 17 років, і все, її відправляють за кордон.
Школу.
І це впливає на наші вузи. Ми не доотримуємо студентів, ніхто не поступає до українських вишів, і це проблема.
Принаймні хлопці, да.
Да, ну, я маю на увазі, да, хлопці. І це проблема. І саме проблема через те, що батьки бояться, що вони не зможуть виїхати і досягнуть 25-річного віку, почнуться мобілізаційний вік, мобілізація і так далі. Зараз ми, умовно кажучи, піднімаємо цю планку до 22 років, щоб вони, по-перше, могли безперешкодно виїжджати, заїжджати, навчатися в Україні. Хтось, хто вже навчається тут, можливо, на магістратуру виїжджати за кордон, тому що таких випадків також багато. Ми не маємо, ну, не хочемо обмежувати наших молодих людей. І важливо, щоб вони поверталися. Да? Тобто, якщо ми ж розуміємо, що ось ці якорі, або школа, або вищий навчальний заклад ВНЗ за кордоном людина закінчує, то вона, в принципі, там і намагається і заякоритися. Якщо ми зараз виштовхуємо оцих 18-річних, ну, з сьогоднішнього дня вже ні, да, одразу після закінчення школи, вони там навчаються в університеті, вони потім шукають там роботу і так далі.
Шанс маленький, що повертаються.
Да, тут ми пропонуємо все ж таки, щоб вони мали можливість перетинати кордон в обидва боки безперешкодно, а значить, у нас зростає шанс, що вони будуть залишатися в наших вищих навчальних закладах, поступати до наших і далі вже навчатися.